В 2005 році я на свій подив, це десь був січень 2001 року, я зробила для себе відкриття, яке мене здивувало, потрясло, яке дуже і дуже підтримало. Це рішення Конституційного суду від 2 листопада 2004 року. Я прочитала це рішення і сказала: фантастика. Що мені в ньому подобалося? Дуже багато. Мені подобалося, що там вперше є такий термін – соціальні регулятори суспільних відносин. Для мене це як бальзам на душу. Там є термін «форма права». Форма права. І основне, там є теза «право – це не тільки закон». Все. І я після того сказала, в теорію юридичного позитивізму Конституційний суд забив останнього цвяха. Шановні друзі, але моя радість була передчасна. Що мені там ще дуже подобалося, але я відразу не зрозуміла. Адже мова йшла про механізм визначення кримінального покарання. Ініціатором цієї справи був Верховний суд України. І Конституційний суд каже, право – це не тільки закон, а формами права є що? Звичаї, мораль і традиції. Я собі думаю, Боже, а для чого традиції, коли мова йде про визначення міри покарання? Але час прийшов, і от тепер, коли оці гучні кримінальні справи, я дивлюся по телевізору і думаю, як це так? Такі адвокати, які себе вважають такими дуже видатними і не посилаються на це рішення Конституційного суду, в якому зазначено, традицію треба брати при визначенні міри покарання. Я почала шукати і знаходжу таку традицію – традиція милосердя. Питаюся величезну кількість, ну велику кількість або значну кількість адвокатів, от ви йдете в різні гучні процеси, ви це рішення Конституційного суду читали? Ні. А я кажу, як ви можете сьогодні йти в процес, не прочитавши це рішення? Я розмовляю з однією особою, яка є доцентом, викладає теорію права в вузі Київському. І питаюся, як ви викладаєте студентам це рішення Конституційного суду? А отже, це є фундаментальне для теорії права рішення. А вона на мене такі величезні очі. Вона про це рішення і не чула.
Це доцент, це кандидат наук, це викладач теорії права столичного вузу. Я собі зробила висновок. Таких викладачів за трибуну посилати ну просто не можна. Отже, те, що ми вважали, що воно вже кінчає своє життя, та воно і не кінчить, воно навіть не почало кінчати свого життя. Це рішення Конституційного суду ніхто не читає. Ніхто не читає. Я своїх студентів на екзамені ніхто не здасть цивільного права, поки він не знає, ну, на зубок не можна сказати, але два рішення Конституційного суду, два, їх багато, але які, я вважаю, є засадничими. Рішення Конституційного суду від 10 листопада 2011 року. Я прочитала це рішення, мені стало настільки приємно. Воно стосується цивілістики головним чином. Так, воно стосується сьогодні дуже і дуже проблемного питання. Воно стосується позиції Верховного суду, позиції Вищого спеціалізованого суду, апеляційних судів, районних судів у кредитних правовідносинах. Недавно по телевізору, до речі, я тільки перед тим прочитала таку лекцію студентам львівським, і приходжу, включаю телевізор, іде передача, і змістом цієї передачі жінка позичила в банку, одержала кредит на 67 тисяч доларів, ні, гривень. А їй пеню нарахували 670, і вона не знайшла ніякого виходу для себе, як вночі, коли члени сім'ї спали, у ванні перерізати собі вени. Один високий суддя, не кажу який, на одній із конференцій сказав, на моїй совісті 9 самогубств. І я питаюся суддів, чи читали ви це рішення Конституційного суду? Ніхто. Я питаюся адвокатів, які йдуть в процес. Ніхто. Рішення фундаментальне. В цьому рішенні є таке поняття, як справедливість.
І обов'язкове причому.
У цьому рішенні сказано про те, що нам треба піднімати рівень довір'я в суспільстві.
Не обов'язково, знаєш?
Якщо я йду в банківську інституцію, а я собі маленький українець, як казав наш президент, я маленький українець, але я йду в банк.
Так? Я маю до нього, мушу мати довір'я.
По этому поводу выступил со статьей первый банком.
А виявляється, вони мене обдурюють, банк. Обдурюють на чому? На тому, що я не знаю законодавства. Я підписую договір, який вони мені підсувають. Я ж не знаю цивільного права. Я не знаю, що таке штраф і пеня так дуже добре. Я цього всього не знаю. Але я довіряю, що зміст договору не суперечить закону. А виявляється, банк тільки чекає, щоб я прострочила платіж, і тоді вони мене почнуть обдирати як липку. Я звернулася з листом з приводу цієї проблеми до керівників судів, до голови Конституційного суду, до голови Верховного суду, до голови Вищого спеціалізованого суду. І я там в тому листі сказала, складається враження, що суди заодно з банками. І отут не знати це рішення Конституційного суду, не брати його до уваги, ну це просто злочин. Але якщо суддя, це ще півбіди, а якщо адвокат іде в процес рятувати свого клієнта, а він його не почитав. А там є принципові, що кожен договір, який підписаний, він може бути оспорений. Може бути оспорений. І Конституційний суд наголошує на тому, що про вирішенні справ, а очевидно, не тільки таких, пов'язаних із кредитними правовідносинами, а всіх справ, суди повинні брати до уваги низький рівень юридичної освіти. Фантастика. Ну просто я читаю це рішення Конституційного суду і я радію за наш Конституційний суд. Одним із напрямків, які ми сьогодні повинні би розпочати, це питання, а що ж робиться? Рішення Конституційного суду не читають, не знають чи бойкотують. От і я там, коли ми формулювали питання, от я написала причини бойкоту. Владлен Гнатович мене виправив трошечки лагідніше. Причини недостатньо активного застосування. Хай буде так. Але я би хотіла навіть сказати бойкот, якщо ніхто не знає. Ніхто не знає, ніхто не чув. Або, може, й чув, але не застосовує. Це що?
Це бойкот. Це бойкот. І я беру на себе таку відвагу сказати, що це бойкот. І от мені видається, що з сьогоднішньої конференцією ми станемо на захист тих людей, отого маленького українця, який не знає основ цивілістики, який Конституцію, можливо, читав, а можливо, не читав. І ми сьогодні повинні утверджувати статтю 61 Конституції України. А стаття 61 говорить про те, що не можна притягати особу за одне і те ж правопорушення більше як один раз. А наш вищий спеціалізований суд стоїть на точці зору, що стягнення одночасно штрафу і пені не суперечить статті 61 Конституції. Боже ти милий, як можна так роздягати наших бідних українців? Тому я би, власне, дуже би хотіла, щоб ми розпочали таку співпрацю. Ви знаєте, мені на того листа відповів пан Пилипчук. Це єдина посадова особа, яка відповіла. І він сказав так, а ви вже його зняли, я повністю підтримую вашу позицію, але там була така невеличка фраза. І ось оце але ми повинні спільно долати. Академія адвокатури звучить гордо, правда? І якщо ми, власне, в Академії адвокатури сконцентруємо, власне, такий мозговий центр юристів сьогодні мислячих. Я вчора виступала перед нотаріусами, це такі семінари Міністерства юстиції, і я почала говорити про справедливість. Боже, як на мене напали. Я говорила про справедливість заповіту, то там одна в знак протесту нотаріус ледь не вийшла із аудиторії, бо як це так можна говорити про справедливість заповіту. Отже, ми стоїмо на такому якомусь перепутті. Десь тижнів 3 тому було зібрання адвокатів, мене запросила пані Дмитрієва, і на тому зібранні виступав суддя Верховного суду. Не кажу хто. І суддя Верховного суду каже так: ми, наше покоління, на перехідному етапі. Тобто не чекайте від Верховного суду чогось нового, чогось сучасного, бо Верховний суд стоїть на перехідному етапі. Але ті чоловіки, які є суддями Верховного суду, це молоді люди. Це люди, яким по 50.
Отже, якщо вони кажуть, що ми вже не будемо перебазовуватися, бо ми вже таке вчорашнє покоління, то отже, наше суспільство ще 15 років буде чекати, поки ті, які вважають себе сьогодні перехідняками, уступлять місце тим, хто мислить сьогоднішніми поняттями. Тому це так само треба брати до уваги. І я би хотіла, я просто як старша від всіх тих, молоді люди, судді Верховного і Неверховного суду, остерігайтеся невиважених виступів, остерігайтеся, бо адвокати всі, які там сидять, думають про вас не дуже схвально. Отже, ми сьогодні повинні думати сьогоднішніми категоріями. Сьогоднішніми категоріями. Закон може бути неправовий, закон може бути несправедливий. Тепер цікаво. В Цивільно-процесуальному кодексі сказано, що рішення суду має бути законним і обґрунтованим. А в ЦПК нема слова «справедливе». Слава Богу, що Конституційний суд нас постійно вже вкотре, так би мовити, б'є по голові оцим терміном «справедливо». І отже, нам в цивільному процесуальному кодексі треба сказати обов'язково, рішення суду має бути законним і справедливим. Так? А якщо воно несправедливе, чи може бути воно законне? Ні, воно тоді і не законне. Отже, якщо ми кажемо рішення законне, то це означає, що воно одночасно і справедливе. Цікаві термінологічні роздуми є в рішеннях Конституційного суду. Мені дуже подобалося, що Конституційний суд вживає термін «відсилаюча норма», а не відсильна, пересильна, відсильна, відсилаюча норма. Конституційний суд дуже часто вживає термін «припис Конституції», не положення, а припис Конституції. Правда, в рішеннях Конституційного суду є і положення, але це, мабуть, залежно від того, хто є, так би мовити, фундатором того чи іншого рішення. Тому і оця навіть тиха, тиха понятійна революція, яка є в рішеннях Конституційного суду, вона заслуговує підтримки.
Мирослава, одна хвилина.
Хвилина ще у вас залишається.
Остання проблема. Там у тому запрошенні ми поставили таке питання, тобто чому не застосовують? Чому не застосовують? Мені видається, що суддям Конституційного суду треба брати в руки трибуну і виходити до слухача. Висловити свою думку віснику Конституційного суду – це добре, але це замало. Так? Вісник Конституційного суду одиниці юристів беруть в руки. Інтернет, ну, не всі користуються інтернетом. Використовувати трибуну. І ще одне. Ви знаєте, коли береш книжку, яку видає за його підписом голова Конституційного суду, хотіло б, щоб це б не був простий коментар. Ну, не цікаво читати. Не цікаво. Не цікаво. Кожне рішення просто перекладається, або навіть тією самою мовою, або дещо іншою, а коментар, а яке значення нема. Тому хотіло б, власне, щоб оці книжки, ну, це було пояснення, а чому, а який результат, а що зробити для того, щоб воно було виконане. Десь кілька років тому Конституційний суд в одному рішенні написав дуже гарно: державна реєстрація не є моментом виникнення права власності. Чудово! А що ж таке державна реєстрація? Державна реєстрація – це лише реєстраційний акт. А в Цивільному кодексі написано інакше. А чому Конституційний суд нічого не робить для того, щоб були внесені зміни в Цивільний кодекс? Прочитали, забули. Забули судді Конституційного суду, а цивілісти, може, читали, не читали, а судді Верховного суду взагалі не читали. А останнє рішення, яке стосується права спільної сумісної власності подружжя, я підтримую ідею, але написано воно, ну так, спустя рукава. Лівою рукою написано, не викінчено до кінця, якось так хаотично. І ще одне, користуючись тим, що є тут шановний суддя Верховного суду. Ви знаєте, читаєш рішення Верховного суду і складається враження, писали помічники. Писали помічники, відразу чутно, що робить помічник. Помічник дає конспект закону. Навіщо? Одну статтю, другу, третю Цивільного кодексу, майже в кожному рішенні є дві статті ЦПК, що таке рішення законне, що таке рішення обґрунтоване. І все. А прив'язка? А прив'язка оцих норм Цивільного кодексу і ЦПК до конкретної справи нема. Тобто є набір конспекту закону, Так, по одному рішенню було написано таке. Мова йшла про спадкоємця, якщо я не помиляюся, четвертої черги, а в рішенні Високий суд перечислив всіх спадкоємців за законом. Навіщо? Тобто помічник хоче набрати матеріал, показати своєму шефу, що він написав багато, і він пише все, що йому взбреде, вибачте, в голову. Це є характерний риса і суддів, і рішень суддів апеляційного суду. І ще одне. Шановні судді Верховного суду, наведіть порядок, на яких актах судової влади треба писати іменем України. Судді до цього часу не знають. І ухвала будь-які процесуальні видаються іменем України. Я дякую дуже і прошу не думати, що я когось критикую. Ні, ні. Я просто би хотіла, щоб з нас на Заході не сміялися. Дякую дуже, дякую, дякую.